З Великоднем вітаю, грушківчани та дорогі мої односельчани, родино, друзі, однокласники. Час непростий, живем сучасники. Тому вітаю, хочу пригадати, як ми Великдень вміли святкувати. І як збиралась грушка всім селом, опісля страв священих за столом, які співали радами веснянки, які дитячі були забавлянки. Я всіх їх ще з дитинства пам'ятаю, і декілька в цей час ще й заспіваю. Ішов журило з міста, за ним дівочок двіста. Ой ти, журило, ой ти, куди до тебе зайти? Ледом, дівчатка, ледом, мене горілка з медом, мельничка молоденька пристала до серденька. Куди йшов Семени, туди ще взяв ячмени, куди йшла синичка, туди зійшла пшеничка. Ой ти, Семеню, Сеню, не стало ж ми ячменю, бо в мене ячмінь колос, як маленького волос. Збиралися хлопці і робили велику дзвіницю, і співали таку весняночку. Ой, на горі корчмина, там стояла дівчина, гей, лівая, правая, зелена муравая, там стояла дівчина. Там ся козак напував, дівча собі сподобав, лівая, правая, зелена муравая, дівча собі сподобав. Ой, дівчина молода, чи підеш за козака, лівая, правая, зелена муравая, чи підеш за козака? Козаченька я люблю, за козака я піду, лівая, правая, зелена муравая, за козака я піду. І дітки співали. Ой, чия ж то гуска, на воді се плюска, ой, чий же ж то гусачок додому не пуска, ой, коби ж то знати, з котрої то хати, щоби того гусачка додому загнати. Вербовая дощечка, дощечка, бігла по ній мишечка, мишечка, тікай, мишко, до діри, до діри, бо тя зловить коцурба за лаби, а він мене не злови, не злови, поки собі голову не злови. І ставали дівчата, це так було, як котика грали, котика і мишки. І ставали дівчата і хлопці, і ставили, співали таку пісню.
Ой, копала кореня з-під білого каменя. Білий камінь в Грушці є такий, звідки текло джерело, звідки починалася річка Млинівка. Зараз вже немає того джерела. Ой, копала кореня, кореня, з-під білого каменя, каменя. Ой, копала ніч та й день, ніч та й день, викопала лиш один, лиш один. Поставила до жару, до жару, кипить корінь помалу, помалу. А ще корінь не скипів, не скипів, а вже милий прилетів, прилетів. Ой, чого ж ти прилетів, прилетів, як із мене не хотів, не хотів. Ой, не сам я прилетів, прилетів, привіз мене сивий кінь, сивий кінь. Привіз мене сивий кінь, сивий кінь, до милої на спокій, на спокій, до милої, до душки, до душки, на біленькі подушки, подушки, на біленькі подушки, подушки, на масненькі пиріжки, пиріжки. І хлопці ще з дівчатами дражнилися і співали таку весняночку. Кукурудзу сапала, сапала, курці ногу зламала, зламала, іди, дівко, до ткачі, до ткачі, курці ногу наточи, наточи. Мара знає, де той ткач, де той ткач, курка здохла, дівка в плач, дівка в плач. І, звичайно, десь тут була подоляночка, хоч ми Покуття, і була, але трошки інша мелодія. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий біле личко, та як у скляночку, візьмися під боки, підскочи високо, скачи, скачи, скільки хоч, вибирайся, кого хоч. Вітаю грушківчан з святом. І вперше прозвучить демонстраційна пісня «Грушка село». Де річка Млинівка удалеч тече, з-під каменя води іскристі. Село рідна Грушка мені понад все, посеред полів, як на мисі. Тут верби схилились над річкою раз, жита пшениці колосяться. До тебе, село, повертався не раз, до тебе ж бо як не вертаться. О, Грушка село над Млинівкою ти, простяглось між горбами й полями.
Ріднішого краю мені не знайти, обрамленого вод ставами. О, Грушка село, ти, мов той оберіг, лишилось у роки погідні. Я в серці назавжди про тебе зберіг спогади чисті і рідні. Тут вулиці з назвами давніх родів, Ровенки, Шкромеди, Мельники. Ще інші є рай, Кучерівка, Руда, Царинка, село ж бо великі. Найвища могилка козацька, мабуть, легендами вся оповита. Стави тут дзеркальні ловити ідуть рибалочки коропів сити. О, Грушка село над Млинівкою ти, простяглось між горбами полями. Ріднішого краю мені не знайти, обрамленого вод ставами. О, Грушка село, ти, мов той оберіг, лишилось у роки погідні. Я в серці назавжди про тебе зберіг спогади чисті і рідні. Все буде добре, прийде мир, і Грушка відродиться. Тут квіти на цовдрах у літній росі, на каменоломнях розквітли. Дивуюсь у цій незбагненній красі, у ранок погідний і світлий. Навкруг чорноземи джерела стави, працьовиті, привітні повсюди. Мені, дорогі, є у серденьку ви, грушецькі рідні люди. О, Грушка село над Млинівкою ти, простяглось між горбами полями. Ріднішого краю мені не знайти, обрамленого вод ставами. О, Грушка село, ти, мов той оберіг, лишились у роки погідні. Я в серці назавжди про тебе зберіг спогади чисті і рідні.
Вітаю всю родину Ровенків, Яцишинів, Барчуків, там є вже Шкромедів. І також завдячую тим хлопцям, які зараз стоять далеко на рубежі України і захищають нас від москаля. Слава вам, хлопці, солдати! Цей час жорстокий у ріднім краю, посеред жертв і руїни, стали на захист за землю свою, стали на захист за землю свою кращі сини України. Стали на захист за землю свою, стали на захист за землю свою кращі сини України. Ворог лютує, несе кров і смерть, нищить наш край довкола. Ми розіб'ємо загарбника вщент, ми розіб'ємо загарбника вщент, виженем з моря і з долу. Ми розіб'ємо загарбника вщент, ми розіб'ємо загарбника вщент, виженем з моря і з долу. Дома лишили родини свої, батька і матір, дружину. З ворогом ринули в люті бої, з ворогом ринули в люті бої, за волю, свободу, країну. З ворогом ринули в люті бої, з ворогом ринули в люті бої, за волю, свободу, країну. Слава героям, що впали в борні, слава вам, хлопці, солдати. Подвиг вас всій вітчизняній війні, подвиг вас всій вітчизняній війні, будем повік пам'ятати. Подвиг вас всій вітчизняній війні, подвиг вас всій вітчизняній війні, будем повік пам'ятати. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Слава Україні! Героям слава! Слава нашим хлопцям із Зе Се У! Слава, слава, слава!